Відкриваємо сторінку 30. Ми з вами продовжуємо вивчати ігри тоді і тепер, і більш детально поговоримо про рольові ігри. Хто ж не любить гратись у родину, лікаря чи в магазин? Так ви приміряєте на себе різні ролі, вчитеся поводитись відповідно до них. Тому ці ігри називаються рольовими. Подивіться уважно на малюночки. Давайте подумаємо, які ігри зображено на малюнках. Дивимося уважно. Перший малюночок ми бачимо гра лікарня. Подумайте і дайте відповідь на наступні питання. Ставте відео на паузу і давайте свою розгорнуту відповідь. Перше питання. Звідки ми знаємо, що це гра лікарня? Добре. Хто зображений на цьому малюночку? Що робить дівчина? Що робить хлопчик? Добре. Переходимо до другого малюнка. Що це за гра? Це гра родина. Хто зображений на цьому малюнку? Що роблять діти? Добре. Наступна гра – це гра магазин. Скажіть, будь ласка, хто приймає участь у цій грі? Добре. Що саме роблять діти? Молодці. І остання гра – це гра ресторан. Подивіться уважно, скажіть мені, будь ласка, скільки дітей приймає участь у цій грі? Порахуйте. Добре. Що вони роблять? Подивіться на стіл і скажіть, будь ласка, що саме замовили діти? Добре, молодці. А тепер подумайте, в яку з цих ігор ви би самі пограли з друзями. І чому? Добре, молодці. То скажіть мені, будь ласка, які ігри ми називаємо рольовими? Чому? Молодці, діти!